Востокі, там готуються якісь засоби протидії для населення, яке не хоче під цю мобілізацію підпадати. Чи є у нас взагалі зараз розуміння, наскільки охоче зараз росіяни йдуть до лав цих мобіків?
Ну, давайте будемо говорити відверто. Поки що, все ж таки, те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, проблем з мобілізацією у них немає. Я не можу сказати, що тобто народ настільки він подавлений у них, що все ж таки плани вони певні свої виконують, і, звичайно, є певні сили спротиву в окремих регіонах, але це не має все ж таки масового характеру. Звичайно, бажаючих є мало, але, знаєте, це як з рабами. Куди гонять, туди вони йдуть. Тому в цьому плані в них проблем немає. Ми бачимо, що, я відверто скажу, ми десь очікували на більш активну відповідь саме стосовно мобілізації в короткостривалій перспективі. В довготривалій перспективі, звичайно, перспективи ще є, вони зберігаються, тому що, знову ж таки, ми зможемо їх побачити, але вже більше весною. І ми про це з вами в тому числі неодноразово проговорювали, що є певний маховик процесів, і цієї мобілізації вони запустили, відкрили певний ящик Пандори. І оці процеси, які будуть запускатися до цього і після цього, вони будуть мати достатньо сильні наслідки, але, на жаль, для нас вони не мають короткотривалого ефекту, і ефект буде вже десь з весни.
І чекати. І при цьому теж така новина надійшла, що їхнім заградзагоном, про заградзагони російським командирам дозволили розстрілювати фактично дезертирів. Військове керівництво ці так звані підрозділи блокування розгортає. Міноборони Британії про це, зокрема, повідомляє, посилаючись на дані своєї розвідки. Така тактика, зокрема, кажуть, може свідчити про те, що моральний дух окупантів низький, дисципліна відсутня, підготовка, очевидно, залишає бажати кращого. А крім того, за даними розвідників, російські генерали не так давно негласно дозволили командирам застосовувати зброю проти солдатів, які не бажають воювати. Командирам дозволяється вбивати дезертирів після першого попередження. Генерали розраховують, що під страхом розстрілу російські військові триматимуться на позиціях до останнього. Ми досить багато чули про заградзагони ці від кадирівців, а тепер що і цю роботу фактично чорну можуть робити і кадрові російські військові?
Дивіться, це вже було насправді давно. Я можу сказати, що тому що іншого вибору немає, вони розуміють прекрасно свій плачевний стан на фронті, і їм, звичайно, є велика кількість дезертирів, і там це маленька кількість тільки тих відео, які попадають в мережу, де вони записують відео, там жаліються на озброєння, на те, що вони відступають, та багато чого іншого. Насправді, я можу вам сказати, що Я мав розмову з одним із військовополонених, який вже є звільненим, слава Богу, звільненим з нашої сторони. І він мені розказував таку цікаву історію, що коли вони сиділи в підвалі, вони сиділи, і в підвалі було такі дві групи. Одна група – це наші хлопці, які були полоненими, а з іншої сторони були їхні, там, умовно називаємо дезертири, ті, які не хотіли воювати. І він мені сказав таку фразу, яку я запам'ятав надовго. Каже, в нас, мені здається, шансів вийти з цього підвалу було набагато більше, ніж у них. Тому що вони їх, наоборот, спеціально показово страчували, щоб інші боялись і до цього не доходило, тому що дисципліна явно хромає. Я можу насправді всім телеглядачам, от, хто хоче розуміти про всі події, почитати про події, які відбуваються зараз, які будуть відбуватися далі, є прекрасна книжка, вона називається «На японській війні», де описується все абсолютно від мобілізації, тому Росія це вже все проходила, від мобілізації, від їхнього мародерства, від того, що вони роблять, від їхньої дисципліни, як вони бачать свого противника, і про їхню мотивацію, і про те, чим закінчується книжка. Маленький, маленький спойлер, книжка закінчується тим, що царя все ж таки скидують. Буде бунт, і царя скидують. Там була одна така фраза, яку я теж запам'ятав з цієї книжки, там було написано: ніхто із солдатів не міг відповісти, за що ми воюємо. Ми не розуміли, за що ми воюємо. Ми просто йшли вперед, нас генерали як рабів гнали вперед, але ми не могли зрозуміти, за що. Тому, знову ж таки, от те саме і зберігається зараз. Я от, хто хоче розуміти і почитати абсолютно про події, хоча книжка там про події 100 років назад, повірте, прочитайте цю книжку, ви отримаєте велику кількість відповідей на всі питання, які у вас є.
Пане Ростиславе, тобто я правильно зрозуміла, що ті і мобілізовані, можливо, і військові, які зараз приходять на нашу землю проти нас воювати, вони не розуміють остаточно, навіщо вони тут?
Однозначно. Однозначно, я вам поясню чому. І це насправді також в цій книжці описується. Тому що вони, звичайно, приходять з певним натхненням, тому що працює пропаганда, і їм розказують, як все хорошо. І там є один цікавий момент. Я навіть, знаєте, таку аналогію за Стремоусовим провів, коли він казав, когда ми, як він там сказав, когда ми отступаємо, ми вперед йдемо. От там була насправді дуже цікава історія, коли вони розказували, що ми отримуємо телеграми, отримували телеграми, як ми йдемо вперед, як ми перемагаємо. Коли ми приїхали вже там ближче до фронту, ми отримуємо телеграми, як там і доведеться позиційна війна. Коли ми прибули на фронт, ми зрозуміли, що ми постійно відступаємо і маємо шалені втрати. Так само і тут, повірте мені.
Це абсолютна тенденція, яка не міняється. Росія точно не та країна, яка вчиться на своїх помилках, тому що вчиться на помилках той, коли вважає, що він щось втрачає. Для того, щоб про це думати, як мінімум задумуватись, потрібно, щоб цінність життя була важливою. А там вони живуть до сих пір по принципу «баби нарожають», і тому ніяких уроків і висновків вони, звичайно, з абсолютно ніяких ситуацій не беруть. І до сих пір, як і 100 років тому, основна їхня тактика – це не якісь там військові круті операції, які там продумані або які можуть війти в певні книжки по спецопераціям військовим. А це просто елементарно ми закидаємо вас пушечним м'ясом або тактика вогневого валу. Це все, на що вони здатні.
Так, причому, що часи вже давно змінилися і військові підходи також. Ви, до речі, про цього Стремоусова колаборанта згадали, бачили ми, що він вже фактично на валізах сидить, останнє його звернення записане, принаймні так виглядало. Також дуже багато було розмови, відео, фото, фактів стосовно того, що свою ганчірку вони забрали із Херсонської адміністрації. А що це може означати? Вони дійсно готові звідти йти, чи вони зараз намагаються обдурити нас?
Дивіться, я би зараз не робив поспішних висновків, тому що дійсно по стану на зараз ситуація не виглядає такою. Ми, звичайно, звільнимо Херсон, і ви знаєте, що там голова нашої розвідки сказав, що це питання, там питання цього місяця, питання листопада місяця, але не важливо не втрачати певний, скажімо, такий холодний розум і не летіти, знаєте, як кажуть в нас в народі, поперед батька в пекло. Тому, знову ж таки, зараз я не бачу, і те, що ми бачимо, тією інформацією, яку я володію, дійсно такої інформації, що дійсно вони там уже не стільки там знімають прапора і готуються до відступу. Це може бути певною ловушкою, тому, знову ж таки, я би не створював в тому числі певні очікування для наших людей, щоб потім не було, що там щось зміняється, щось затягується. Важливий момент, і я тут постійно акцентую на цьому увагу, в нас є прийнята стратегія нашого Генерального штабу України, із якою я абсолютно повністю на 100% погоджуюсь. А вона звучить плюс-мінус так. Для нас найвищою цінністю є збереження життів наших воїнів. Тому ми не поспішаємо, ми все одно звільнимо абсолютно всі наші території, але для нас не потрібна побєда любою ціною, як кажуть. Для нас важливі життя наших воїнів, і нам не потрібна перемога тут і зараз. Ми готові почекати, але краще зберегти життя наших воїнів. Тому ми будемо робити і спецоперації виходити тільки з цього конкретного факту. Якщо ми можемо дійсно перемогти тут і зараз і зробити успішну контроперацію, яка, скажімо, буде для нас з мінімальними втратами, ми на неї йдемо. Якщо ми розуміємо, що зараз або через 2 тижні, але зараз з великими втратами, ми на цю спецоперацію не підемо.
А так, і це відповідь для багатьох, коли це все закінчиться. Ну, мабуть, коли прийде час, хоча, звичайно, що людям зараз не позаздриш на окупованих територіях, вони дуже чекають звільнення. Ну що ж, будемо сподіватися на те, що незабаром все буде добре. Пане Ростиславе, вам дуже дякую за те, що знаходите час до нас долучатися. Ростислав Смірнов, радник міністра внутрішніх справ, до нас долучився.
Бережіть себе.
Навзаєм, до нових зустрічей в нашому етері.